Вона з дитинства мріяла лікувати та робити красиву посмішку іншим. Ірина Павелко вже 5 років вивчає стоматологію в Івано-Франківському національному медичному університеті. Сьогодні разом із одногрупниками навчаються дентальній імплантації. Це одна із найсучасніших технологій лікування пацієнтів, яку використовують у всьому світі.
Ну, в університеті ми стараємося посягнути багато різних знань і стараємося, якщо є можливість, кожен раз попробувати щось нове. Наприклад, так як зараз у нас цей курс по імплантології.
Чимало студентів медичного університету – майбутні стоматологи. Олександр Бугерчук каже, з кожним роком кафедра вдосконалюється і, відповідно, рівень викладання покращується.
Ми проводимо підготовку студентів-стоматологів, які при закінченні університету отримують спеціальність лікаря-стоматолога. На сьогоднішній день на факультеті навчається 730 студентів. Студенти представляють значну частину нашої держави. У нас навчаються студенти з 16 областей України.
Якщо говорити про обласну стоматологію, то Івано-Франківська область активно розвивається у цьому напрямку, впроваджуються сучасні методики лікування та протезування. Майстер-класи для студентів проводять кращі професори із-за кордону.
Івано-Франківська область, вона є одним з лідерів в плані розвитку стоматології і стоматологічної допомоги в Україні. І, зокрема, наш стоматологічний факультет, він робить дуже багато для досягнення студентами сучасних і освоєння сучасних стоматологічних технологій, і так само і для можливості впровадження сучасних технологій, найновіших стоматологічних технологій у практичну охорону здоров'я, в практичну стоматологію.
Попри сучасні технології та препарати у стоматології фахівці рекомендують та закликають дбати про свої зуби, відвідувати регулярно стоматологів, займатися щоденною ротовою гігієною. І тоді ваша усмішка сяятиме та тішитиме всіх навколо. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.